Денис Комар з дитинства захоплювався спортом та військовою справою. Був інструктором з рукопашного бою. У 19 років пішов захищати Україну. Спочатку в складі Правого сектора, а потім в лавах полку "Азов". 23 березня 2022 року він загинув у бою за Маріуполь. У пам'ять Дениса та всіх полеглих азовців його брат та друзі організували футбольний турнір.
На цьому полі він грав у футбол. Після відпусток від військової служби він часто сюди приходив і полюбляв пограти з друзями. Любив бігати, він приїжджав тут, теж бігав. На турнічки ми з ним ходили, бувало. Ну, багато чого було, але воно все залишилося в минулому. Єдине, що залишається, це жити, жити майбутнім. Вони всі хотіли би, щоб ми посміхалися, раділи життю, щоб ми об'єднувалися, щоб кожен з нас створював щось для нашої країни.
На турнір прийшли рідні та близькі криворізьких захисників Маріуполя. Анастасія – дружина полоненого азовця.
16 травня він вийшов за наказом вищого керівництва країни. І потім в ніч з 28 на 29 липня його разом з іншими азовцями, приблизно 200 людей, завели в ангар і підірвали. Ну, приблизно 60 захисників загинуло, заживо згоріли. А мій чоловік наразі поранений. Його показали по російським телеканалам «Росія-24» в прямому ефірі із донецьких лікарень. Після того я нічого не знаю, де він, ні що з ним.
Наши герои были самые лучшие. Эти ребята были настоящие спецпризначенцы, тому мы очень им благодарны и всегда будем помнить то, что они сделали для каждого из нас, для всех нас, благодаря чему мы сейчас имеем возможность собраться здесь все. И поэтому мы должны не забывать, всегда помнить, помнить и всегда говорить о том, какой подвиг они совершили для нас всех.
У футбольному турнірі брали участь усі бажаючі. Команди розподілили за віком. Грали і початківці, і досвідчені футболісти.
Ми сьогодні прийшли сюди підтримати цей заклад, тому що ми розуміємо, як важливо розвивати спорт в нашому місті.
Війна не закінчилась, вона йде, про це треба пам'ятати. І, на жаль, хлопці наші найкращі віддають своє життя, тому я вважаю, що дуже сьогодні важливий захід проходить у нас на мікрорайоні. Треба долучати молодь через спорт. Ну, ідея дуже класна і така благородна.
Під час змагань збирали кошти. Є ідея створити у місті мурал, присвячений оборонцям Азовсталі. Дар'я Юськова, Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.